Путін влаштував до Кремля щонайменше двадцять чотири своїх родича. І це навіть не кумівство, а ціла династія у три покоління. Головна гілка у сімейній вертикалі – двоюрідний брат Путіна. Його син Михайло – заступник голови «Газпрому», а дочка Анна – замміністра оборони і дружина міністра енергетики. Двоюрідна сестра Путіна контролює «Русгідро», а один з його зятів Ігор Зеленський керував будівництвом театру у Севастополі. Посади отримали також дочки Путіна від першого шлюбу Марія та Катерина, а також чоловік його колишньої дружини Людмили Путіної-Очеретиної. А ще, як пише видання «Проєкт», на посади призначено двоюрідних братів Путіна по батьківській лінії, а також родичів по лініях двоюрідних сестер з боку батька і матері. Також до структур, пов'язаних із владою, причетні представники сімей усіх трьох передбачуваних коханок Путіна. Як бачимо, влада тут переходить по родинній лінії, як за царських часів.